Це історія про мій шлях, про мою ціль, про мою мрію. Сподіваюся, що мій шлях стане натхненням для інших. Pitbull Fight, 5 сезон. Бій – це твої бажання, твої мрії, твоя мотивація. А війна – це в тебе якби і вибору нема. В принципі, ти можеш померти в будь-яку секунду, та й все. Десь щось прилетіло, да і все, і помер. Цього ніхто не хотів, цього ніхто не вибирав, але ну, було, що було. І є, що є. Да.
О 4:00 ранку він мене розбудив, каже, почалось. Це був такий хаос. Малому півроку, він тільки почав повзати. Літали в гелікоптери, і наші, і не наші, ми не знали, хто і що. Це було жахливо.
Спочатку, там десь, скільки, в 4:30 я прокинувся, і ми там вже з пацанами там почали трохи збиратись, думали, що робити, нам там обіцяли підвезти зброю, то привезти, то відвезти. Але ми всі пам'ятаємо, які були затори, і якби, ну, щось там дочекатися, це було неможливо. Ходили, думали, хотіли, щоб наші сім'ї самі поїхали, але 5 годин ми вже думали, що вони вже там десь далеко, а як виявилось, вони навіть не виїхали з Ірпіня. Тобто там діти, собаки, оце все, ну там речі з собою понабирали, то якби зрозуміло, ніхто не знає, куди хто їде. Ось, ну і було прийнято рішення, що їх ми вивеземо самі. 24-го ввечері з нашою компанією, яка у нас зібралась, ми виїхали в сторону Карпат, повивозили свої сім'ї і потім повернулися назад. Ну, я чомусь собі думав, що, мабуть, ну все, типу, що, мабуть, спорту ніякого не буде.
Він казав, що він просто не зможе жити, якщо він виїде за кордон і буде готуватися у той час, коли в його місті проходять бойові дії, то він нормально не зможе ні підготуватися, тому що він не буде думати про спорт. І якщо щось станеться, то він цього собі ніколи не пробачить.
Були люди, які мене відговорювали, щоб я не їхав, не повертався в Ірпінь. Вони мені казали: їдь, виступай, перемагай. Ну, як там, наприклад, на початку було, що спортсмени нехай їдуть, виступають, від них там буде більше користі. Не знаю, тут кожен може рахувати по-своєму, я нікого не осуджую, не ті, хто виїхали, і ті, хто приїхали, уїхали, ну, хто як вчинив, кожен вчинив так, як захотів.
Слава Україні, слава українському народу. Тут мій рідний дім, тут моя улюблена природа. Залишаємось на місці, поруч брат Рома. Попиздили всі воювать, бо не сидиться дома.
Коли він вирішив взагалі йти на захист Ірпеня і Бучі, 25 лютого ми прощалися наче назавжди. Ну, я не впевнена була, що я його побачу ще колись.
Ну, звичайно, це було тяжко так прощатись, тому тим паче, що якби у всіх різні думки. Звичайно, що і в неї, і в мене були думки, що, можливо, ми якби більше вже не побачились.
Вони поїхали, ще був зв'язок, потім переривався зв'язок.
Коли ми приїхали в Ірпінь з пацанами, ну, нам треба було знайти десь якусь зброю. Ми знайшли зброю, нам видали 6 автоматів і 2 магазини. Ми вирішили зробити так, що поки ми не знайдемо 6 магазинів, ну, то ми якби ці автомати роздавати, ну, не будемо їх якось ділити, ну, щоб було все по-чесному, бо хтось буде з автоматами без магазину, ну, це така собі історія. Ми жили в мене в хаті, ми жили на другому поверсі, на першому поверсі жила мої жінки батьки, тобто мама і тато, і вони могли нам готувати поїсти. І взагалі це був трохи для мене було дивно, тому що в нас було тепло, був інтернет, і зранку ми могли поснідати і виходили вже в Ірпінь. Одні з перших днів, коли ми були на позиції, у нас ще тоді не було повного екіпірування, ні у кого шолома ще не було, нічого такого. І я пам'ятаю, на цю позицію приїхав Рено, такий пірожочок, я здається, чи мастер, якось я вже не пам'ятаю ось. І він був весь прошитий, простреляний, там вже був на спущених колесах, на порізаних якихось, ну вже такий він був потяганий. Ось, і коли приїхали на позицію, пацани повипадали з автомобіля, і вони всі були 300, і я зрозумів, що, ну, от тоді я почав розуміти, що ось воно, як воно все може відбуватися, як воно все може бути. І це, мабуть, такі перші моменти, коли ти вже починаєш розуміти, що зараз ти вже справді знаходишся якби на війні. Я взагалі ніколи не торкався до зброї. Ну, тобто, зрозуміло, що там десь хтось мені щось давав, десь бачив, розуміння не було. Ось. І я до неї, коли мені пропонували і казали: Яричик, а поїхали, може, постріляємо там в тірчик, десь там щось поробимо. Я кажу: пацани, мені оця історія взагалі не цікава, мені не хочеться, і мені, ну, на що воно мені треба? Я ніколи не збираюсь там вміти володіти зброєю, якби. А потім, коли ця вся історія почалася, я отак от в моменті, пам'ятаю, сів і такий думаю: бляха, якого хера я нікуди не їздив, нічого не навчався, нічого не знаю про зброю. Я не кажу про якусь там тактичну всю цю історію, а просто про елементарні речі. Ну просто піди по банкам, постріляй, там, можна сказати, як кажуть, по фану. І я пам'ятаю, я ще пацанам кажу: пацани, допоможіть навчитися чистити зброю.
І я чогось думав, що мене, може, пацани трошки захейтять, типу, так, ти малий, давай тобі покажемо, ну, умовно так. Але насправді мені пацани зразу все показали, розказали, і так я був приємно здивований. Я просто дуже люблю Ірпінь, і якщо ви можете десь за мною слідкуєте, то можете побачити, що я намагаюсь десь весь час сказати, що я з Ірпіня. Десь можу щось там наклеїти собі на шорти, на боях, що я там люблю Ірпінь, ну щось типу такого. І я пам'ятаю просто, коли був прорив в Ірпіні, ми вже виходили з Ірпіня на ніч. Я вийшов на місто, я подивився, що все місто, там десь щось горить, там щось, може, якісь звуки. Ось, і я дивився на місто, і воно так світилось. І ну, мені так стало всередині дуже важко від того, що стільки прожив, я виріс в цьому місті, я все життя там живу, і зараз з ним таке відбувається. Всі пацани, от моє коло спілкування, ми з Ірпіня. І ми в цьому місті все знаємо, ми знаємо, де, куди і як можна пройти. Коли ми були в Романівці, це частина Ірпіня, я б так сказав. І в нас там був знайомий, ми знали, що його немає, ми попросились в нього, що ми в нього поселимось в нього в хаті. Я пам'ятаю ту ніч, коли у мене були такі шкарпетки мокрі-мокрі, я думаю, я їх навіть не буду знімати, бо я думаю, я до ранку, поки в них посплю, то вони хоч висохнуть. І було, ну, просто було холодно, пацани полягали спати. Ну, ні в кого там ніяких спальних мішків, нічого такого не було. Тобто всі просто полягали, дехто бачив, зрозуміло, що на ліжках спали там по двоє, по троє, по четверо, дивлячись, як лягали, дивлячись, в яких кімнатах. І в нашій кімнаті ми з Рустамчиком лягли на дитячому ліжечку, а Свірід ліг на підлозі. Нам з Рустамом реально було дуже тепло. Ну, прям ми були ще й під ковдрою, ми один біля одного, я не знаю, я прокидався, мені навіть було так спекотно трохи. Відкриваю око і дивлюсь, що Свірід серед ночі, не знаю, може там четверта, п'ята ранку, він просто по кімнаті отак, о, сука, холодно. <laughs> І я просто відкрив око, думаю, ні, я точно не буду тобі нічого пропонувати, я краще ляжу спати, ну, типу, неначе я цього не бачу, бо я не хочу потім так само ходити. Ну, і мені його було якби шкода, але сам теж був такий виснажений, мені хотілося поспати, я просто закрив очі і ліг далі спати. Ось, ну і ми цю так історію інколи пригадуємо, що він тоді замерзав. Насправді в нас дуже багато сильних людей. Ми ніколи не знаємо, хто серед нас самий сильний. Але сила проявляється не в м'язах, не в тому, що ти б'єш. Якщо ми кажемо за спорт, то я не вважаю, що спорт робить тебе сильним. Це більше, мабуть, сильні фізично люди, але ми не знаємо, хто насправді сильний серцем.
У нас був вихід, і ми пішли на задачу, і коли ми повертались, я не знаю, як зараз відбувається, але на той період часу тобі типу 300 разів треба було сказати, що це свої, що я свій, що я йду, і будьте, будь ласка, обережні, не пристрельте мене. Це один із таких страхів було. Ми вже виходимо до наших на позицію, і просто прибігає мужик з отакенною кастрюлею просто супу, гарячого, він ще от такий, я просто думаю, бляха, мужик, де ти взявся? Ну, якби. І я пам'ятаю, що це був такий дуже смачний суп, було так настільки приємно. А мужик просто жив там недалеко і якби допомагав військовим. Хтось пішов, взяв зброю, хтось пішов, допомагає когось там з евакуацією, хтось волонтерить, хтось... Ну, тобто це було по-різному. Єдність була неймовірна, вона відчувалась від всіх. І якщо ми не беремо саму війну, то ця єдність, це було дуже круто. Я якось про страх не думав. Мені просто було багато кого і що взагалі шкода, і я не міг зрозуміти. Ну, і, в принципі, як і у всіх, чи це реальність, чи це сон, думаєш, може ти спиш, як таке могло взагалі початись. Можливо, у мене були якісь очікування від деяких людей, але вони були марними. Мабуть, більше не про страх, а про те, що когось шкода. Люди, які взяли там автомати, вдягнули форму, це якби війна, і тут зрозуміло, що може статись. Ось. А коли це цивільна людина, діти, і коли люди вибігають, помирають, вибігають в крові, ну, в такий період ти дивишся на це все просто, і, ну, ти розумієш, що вони, всі люди там цього не заслуговують. Тим паче, наприклад, я не знав, що у нас в Ірпіні так багато інвалідів, які самі не можуть, наприклад, рухатись або не можуть рухатись на інвалідній колясці, але на інвалідній колясці ви ж розумієте, що йому треба було виїхати, евакуватись з міста, але він сам цього не міг зробити. Коли діти, там, от як я бачив хлопчика, там у нього був такий капюшончик весь в крові, а на нозі не було в нього ботиночка його. Ось. І потім, як виявилося, це кров його батька, ззаду там бігла мати заплакана. Ось. Я дуже люблю тварин, дуже багато тварин бігало різних. Ось, і там я пам'ятаю, як ще годував ці тварини, і, ну, теж шкода. Якщо війна була би твариною, я думаю, вона була би просто гієна сама по собі одна, ну, таке собі. А от вже стая там гієн, ну, це вже інша історія. Ну і вони такі, що нападають, розривають, з'їдають. Це, мабуть, війна. Один із тих хлопців, Сергій, який з нами виїжджав, він і не повернувся.
Он Серега Смірнов, це його там наліпка, у нього був позивний сон, і він так от робив, це ж це. Ось. І на цьому шейкері у мене ще є Макс Регбіст, теж багато хто знає. Шейкер, в принципі, завжди зі мною, він такий видно, що він вже потяганий. Ну і я якби на цей шейкер наліпив вже давно-давно, вже навіть видно по цим наліпкам, що вони стираються. Ну, якось так хочеться, щоб вони були. Для когось може бути герой той, хто там кошеня врятував чи ще щось. В принципі, це ж теж герой якийсь, правильно? Але ми, в принципі, українці знаємо, хто такі справжні герої. Я думаю, на це питання можна не відповідати, кожен українець знає, хто такий герой зараз в Україні. Коли мені тяжко, я починаю думати про те, що комусь зараз набагато тяжче, і десь, можливо, там пригадую якісь моменти, можливо, і воно так, ну, ти розумієш, що бувало і тяжче. Просто коли ти в спорті, ти просто сам себе перебарюєш, і тобі треба щось знаходити, якісь розмови з самим собою. Ось, але тут ти навряд чи помреш. А на війні, ну, в тебе шанси є померти. Коли вже перші дні звільнили там Київську область, я одразу зняв форму і я ходив просто в цивільному, мені прям було дуже, дуже кайфово в ті моменти, тому що я зняв, я там займався іншими справами, я одразу там почав більше щось привезти, відвезти, людям допомогти, щось от в такому плані. Там ми, пам'ятаю, там їздили, годували собак, людям хліб роздавали, вони плакали. Одні із моментів – це люди, які сиділи в окупації, і ми нагрузили той пірожок, нагрузили хлібом теплим. І коли ми роздавали цей хліб, люди плакали, обнімали. Ну і було дуже важко. Мені здається, деякі навіть не знали, що їх звільнили ось. І коли ми виходили з машини, вони просто, ну, обнімали, плакали, і мені було так тяжко на це все дивитися, що просто в ітозі я під'їжджав і казав, вам треба хліб. Вони починали плакати, од них це починалося, я просто віддавав хліб, включав передачу і їхав, тому що, ну, от в такі моменти мені дуже важко, тому що от коли комусь тяжко, я якось це на себе перевожу, і мені теж тяжко, і я думаю, я розумію, що це виглядало негарно, але я просто не міг цього, ну, я не міг цього терпіти, тому я віддавав хліб і їхав. Зрозуміло, що в загальному я став більш черствішим, На це якби вплинула війна, після побаченого якогось, ну, більш так черствіше до цього всього відносишся, ти не наче так, типу, ну, так сталося. Я просто про спорт тоді не думав, я думав про інші речі.
Він забув про спорт, він взагалі про нього не думав. Ну, він же хотів далі їхати, коли деокупували Ірпінь. В планах було таке.
І потім я вже в Україні, я коли виїжджав, то я якби своє екіпірування все роздав, і в мене вже якби нічого не було. Ось. І з часом я почав там закупатись, тим паче я був в Америці. Тут набагато все дешевше, і там тим паче десь якісь, може, знижки, я собі там понакупляв це все. Я все, що тут купив мені, я все відправив собі в Україну. Мені завжди хотілося пацанам роздати своє екіпірування. Я пам'ятаю, мені Ромчик Добрячок сказав, у самурая має бути свій меч. І я такий, да, тепер я точно нікому нічого не віддам, воно в мене все лежить складене. Для мене, мабуть, не несе от сам пояс чи сама якась медалька якесь таке велике значення. Да, воно щось зазначить 100%, воно приємно на це все дивитись, так, але в загальному сказати, що я просто, ну, трушуся, аби щоб нікому нічого не віддати або не загубити, ну, такого в мене нема. Воно є, я це зробив, я сам для себе це знаю, і ця медалька, да, вона крута, але там історія, наприклад, з тим, як я достав пояс, ну, його сховала мама. І тоді просто в той період, коли це все в Ірпіні закінчилось, то я зрозумів, що мені треба піти його і достати.
Вторая. Байрактара. Второй раз забрал пояс.
Целенький и спасен.
В той період часу він для мене мав типу значення. А зараз, по-перше, в мене офіційно цього поясу вже нема. Тому він для мене зараз не несе таке значення. Але буде ще один, тому, типу, це своя історія, та, це значення, 100%. Я не кажу, що це взагалі пиль для мене якась. Ні. Просто я не думаю так про те, що в мене є цей пояс, і я там такий-сякий, такого нема.
Після боїв, до боїв він обов'язково говорить про війну в Україні, що дозволяє більшої кількості людей дізнатися про те, що відбувається в нас насправді. А він як учасник бойових дій, ти один можеш рознести інформацію про події, які відбуваються у нас, на таку кількість людей, враховуючи, що твоя публіка і твої бої проходять за кордоном, там більша частина в Штатах, ти зможеш показати і розказати більшій кількості людей, які щось чули, але вони на іншому континенті і не дуже цікавляться війною.
Ці події, я їх забуваю, але коли я починаю за це розмовляти, я їх пригадую, мені стає тяжко, і тим паче, коли там, якщо я ввечері за це починаю розмовляти, там, умовно, я комусь починаю щось розповідати, або там, наприклад, хтось може спитати з іншої країни, ну і взагалі поцікавитись, як що відбувається, ці політичні всі моменти, війна, і я можу якісь речі там починати розповідати, і мене починає воно починає копати-копати. Ну, мабуть, із такої важкої картини, ну, я бачив там, звичайно, різні ситуації, не тільки на війні, взагалі в житті, як і люди. Ну, насправді, мабуть, мене зараз на думку припадає оця вулиця Яблунська. Я по ній проходив, там, де всі лежали, і от вона мені, ну, важка. Я просто пам'ятаю, що я в той момент навіть не захотів, я щось намагався десь там щось підзнімати інколи, десь щось може виставити, там, але в той період часу я просто хотів пройти швидше там. Ну, бо було якось мені тяжко дивитись, якщо це, ну, тим паче, це були цивільні люди, які по ним було видно, що вони якби не несуть ніякої загрози. Зараз люди розділились, і вони там починають казати, ті не ті, ті не так, ті не то роблять, ті не так. Але насправді я би хотів би донести і сказати, що ви просто всі забули, хто є справжній ворог для нашої країни. Що навчила мене війна? Дізнатися самому для себе, хто ти є.
Поки ти був на чилі, я набирав воду з калюжі. Тепер моє ім'я звучить, вашу довіру не споплюжу. Скільки позаду було пальців, я відтяв їх булавою. Якщо тримав мене за руку, значить я за тебе горою, як вихід Хаймерса, що донесе до самого Мадагаскару.
І всі, хто його знають, не Ярослава спортсмена, а Славіка з Ірпеня, якого називають Нося. Я його знала так само. Він зі мною знайомився декілька разів, бо він не запам'ятовував.
Я слабкий перед жінкою своєю. Люблю. <laughs>
Ну, напевно, він змінився з появою дітей.
І спорт не краде моє життя, він, можливо, краде у моїх дітей свого батька.
У нього досить специфічні хобі. Це там і сноуборд, і на мотоциклі він і розганяється на великій швидкості на мотоциклі, і цей стандрайдінг.
Мені, в принципі, подобається все, що на двох колесах. Знайти кента, з яким ти йдеш по життю, це безцінно.